Так вночі палав склад в районі Одеської. Полум'я охопило 700 квадратних метрів. О 9 ранку на вулиці Киргизькій лишаються рятувальники. Близько третьої ночі тут зайнявся склад з деревиною. На проїжджій частині розкинули пожежні рукава. Автівки об'їжджають. За 7 годин рятувальники продовжують гасити осередки. Відночі пожежу гасили 70 надзвичайників, залучили і пожежний потяг.
Объезд, влево и влево.
За парканом продовжує диміти. Це склад, де виробляють двері. Робітники з журналістами не спілкуються. Поруч із складом – електропідстанція. На вимогу рятувальників о 4 ранку енергетики знеструмили близько 9 тисяч абонентів, повідомив речник Харківобленерго Володимир Скічков.
Знеструмили повітряну лінію. Без електрики залишилися будинки по вулиці Героїв Сталінграда, по вулиці Киргизькій, в аквапарку та у гіпермаркеті. О 6:32 електропостачання поновили.
Під час гасіння врятували 63-річного чоловіка, працівника електропідстанції. Він не травмувався, каже речник надзвичайників Євген Василенко.
На місці 40 чоловік особового складу. Це оператор електропідстанції, який в ту ніч чергував в будівлі. Так як вихід з даної будівлі заблоковано було полум'ям та димом, рятувальники за допомогою висувної драбини з вікна врятували чоловіка, вивели на свіже повітря. Все згоріло так, металевий каркас і повністю.
За словами Василенка, до 5-ї вечора остаточно пожежу не загасили. Полум'я вже не поширюється, та рятувальники продовжують проливати окремі осередки. Причини поки невідомі. Як повідомила речниця поліції Харківщини Олена Соболевська, чи відкривати провадження вирішуватимуть після перевірки, а її проведуть, коли пожежу загасять остаточно. Маргарита Дешкіна, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.